Війна на виснаження у розпалі. Росіяни все частіше б'ють по нашій залізниці і про енергетику ж, звісно, не забувають. Українські ж дрони методично та цілеспрямовано роблять фаєр-шоу на російських ен пе зе. Цього тижня вогняне шоу було у Салаваті, а це за півтора тисячі кілометрів від нашого кордону. Вітаю! Я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. І перш ніж ми почнемо, давайте домовимось, якщо цей випуск вам до вподоби, то обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, аби разом розвивати український YouTube. Тож, починаємо. Вітаю, дорогі друзі! Війна йде до завершення і дехто у нашій владі справді в це вірить. Так, цього тижня були, як на мене, доволі таки дивні заяви від Федора Веніславського, депутата від «Слуги народу», про її швидке завершення. Мовляв, на це йому вказує заява Трампа, що доведеться американському президенту зібрати за одним столом Зеленського і Путіна. І, на думку депутата, вона має всі шанси приблизити завершення бойових дій і мир. Так от, ці слова, на мою думку, із улюбленої і затасканої пластівки нашої влади. Спершу два-три тижні, потім кілька місяців, потім до якоїсь дати чи до кінця року. Ну, ви і так пам'ятаєте всі ці слова. Якась, як на мене, паралельна реальність. І вона, на жаль, досі присутня і на Банковій, і на Грушевського. Ну так скажете ви, це ж Печерські пагорби і там інша реальність. Але ж, дорогі друзі, такими ж категоріями, здається, нині міркує і величезна кількість українців в тилу. Все це мені нагадує відомий американський фільм «Не дивіться вгору». Скільки можна жити завищеними очікуваннями та ігнорувати реальність? Чесно, не знаю. А ви як вважаєте, дорогі друзі? Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ще має статися, щоб наша влада і українці реально оцінювали ситуацію і не жили у примарних та завищених очікуваннях якогось дива, типу Трамп прийде, порядок наведе, або війна от-от скоро закінчиться. Можете, звісно, навалити, що в цьому всьому винен єдиний марафон, який, типу, ніхто не дивиться, але всі нещадно критикують. Але не буду вам підказувати, ви і так знаєте, кого і за що критикувати. Пишіть, як вважаєте, коли в українців працюватимуть причинно-наслідкові зв'язки та реальне оцінювання ситуації. Бо ситуація, на мою думку, нині така. На фронті наші сили України реально над зусиллями стримують наступ росіян, а подекуди і навіть відбивають тимчасово окуповані території. Росіяни ж не припиняють тиснути, а лише посилюють наступ, особливо у Донецькій і Харківській областях. Як от вже втретє скористалися тактикою повзання трубою, цього разу, щоб проникнути поближче до Куп'янська. А паралельно з цим рашисти продовжують нищити нашу інфраструктуру у тилу. Вже другий місяць, окрім ударів по енергетичним об'єктам, росіяни цілеспрямовано нищать нашу залізницю. Під ударами опиняються ключові вузлові станції, електропідстанції і навіть пасажирські потяги.
Британське видання Financial Times опублікувало сьогодні матеріал, у якому проаналізувало всі ці російські атаки саме по Укрзалізниці. Кажуть, у такий спосіб росіяни хочуть сповільнити постачання зброї і пасажирські перевезення в Україні. І тут, я вважаю, британські журналісти мають рацію. Тактика росіян зрозуміла. Хочуть пошкодити нашу залізничну транспортну артерію, бо думають, що це зруйнує нашу логістику і все зупиниться. Так у вересні під ударами були станції у Донецькій, Кіровоградській областях, а лише цього тижня російські дрони цілеспрямовано атакували підстанції в Полтавській і Запорізькій областях. І через знеструмлення та пошкодження тоді затримувались майже півсотні потягів. І тут вже я хочу похвалити наших залізничників, реально залізних залізничників від Укрзалізниці. Вони на Дніпровський та Одеський напрям вивели на маршрути додатково двадцять резервних тепловозів, пересаджували пасажирів на інші рейси і якось дуже швидко розрулили наслідки того обстрілу. Похвалили, звісно, наших залізничників і Financial Times. Британське видання підкреслює, що попри всі російські атаки, залізничні перевезення у нас виявилися стійкими, а безперебійний рух поїздів навіть в умовах відсутності електроенергії на деяких ділянках забезпечують протоколи Укрзалізниці, затверджені ще на початку повномасштабного вторгнення. У разі пошкодження мережі компанія залучає резервні тепловози. Як кажуть жартома і сарказмом наші воїни, ситуація важка, але контрольована. Дорогі друзі, попри все, маємо реально оцінювати ситуацію, тому тепер про наших воїнів та їхні успіхи, а вони, слава Богу, теж є. Як то кажуть, наші сили оборони України, а особливо сили безпілотних систем і спеціальні підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони та Служби безпеки України методично і цілеспрямовано роблять свою справу. Крок за кроком, хоча ні, не так, ен пе зе за ен пе зе. Саме так наші воїни роблять свою справу системно. Практично кожного ранку впродовж останніх місяців читаю новини про бавовну на болотах. Тож, дорогі друзі, ми вивчаємо економічну географію по російським нафтопереробним заводам, які так сміливо приймають на себе наші безпілотники. Із задоволенням переглядаємо відео місцевих мешканців, які, як завжди, з матюками, а вони ж по-іншому просто не вміють спілкуватися, виражають своє захоплення фаєр-шоу, яке їм показують наші дрони. Але це все так, яскраве і ефектне відео. Мені ще більше задоволення приносять новини про наслідки таких успішних гастролей наших дронів на болота. І тут є чому порадіти. Поступово штовхаємо так звану країну бензоколонку не лише до дефіциту пального на А З С та підвищення цін на бензин і дизель. Це, як то кажуть, і так зрозуміло. Наші сили безпілотних систем поступово руйнують найважливішу галузь російської економіки – експорт вуглеводнів. Ось лише новини цього тижня. шістнадцятого вересня уражено Саратовський ен пе зе. вісімнадцятого вересня через атаку дронів зупинив роботу знову вчергове вже Волгоградський нафтопереробний завод.
А ось це прям топчик. Дрони атакували нафтохімічний комплекс «Газпрому» у місті Салават, а він розташований приблизно за півтора тисячі кілометрів від кордону з Україною. Помітні наслідки – це зупинка не лише нафтопереробних заводів, але й невеликих автозаправних станцій в багатьох регіонах Росії. Вони просто не витримують конкуренції з великими мережевими А З С. Але ж ми, українці, такі люди, що до приємних новин швидко звикаємо <clears throat> і вже особливо на них уваги не звертаємо. Мовляв, так і має бути. Так, має бути, а бажано ще більше руйнування ен пе зе та коливання їхньої нафтопереробної галузі. Але не забувайте, це все неймовірна та ювелірна робота наших воїнів. І нехай на болотах називають це все форс-мажорами чи придумають якісь нові геніальні терміни, як от негативний наступ чи жест доброї волі. Нехай, ми ж то з вами розуміємо, чим більше ен пе зе сховищ з нафтою, пальним та терміналів наші дрони зруйнують, тим краще для нас і тим гірше для їхньої економіки та фінансування війни. Бо поки, бо поки що ситуація виглядає так. Попри всі заяви їхніх економістів та навіть інколи чиновників, що економіка Росії не дуже добре себе почуває, Путін поки не збирається припиняти війну. Російський диктатор впевнений, все йде за планом і вони перемагають на фронті та у війні на виснаження. Ми ж сподіваємося на швидкий колапс їхньої економіки, і цьому дуже добре допомагають саме українські санкції у вигляді безпілотників. Так, Євросоюз сьогодні затвердив дев'ятнадцятий пакет санкцій, які начебто будуть жорсткішими і битимуть по банках та енергетиці Росії. Але це все ж було вже. І що? Поки, на мою думку, наші дронові санкції по їхній енергетиці працюють, якщо не краще, то точно ефектніше. А я вас закликаю, дорогі друзі, не припиняйте підтримувати наші сили оборони України, бо у нинішній ситуації це наші найкращі гарантії безпеки і наші дієві санкції проти Росії. Якщо вам сподобався цей випуск, не пошкодуйте вашої вподобайки, підпишіться на мою політичну кухню і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити розбір головних подій в Україні та світі вже наступного тижня. Дякую за увагу!